Bonjour, madame, monsieur, вітаю вас з Савуа, з Куршевелю, відомого в пафосних елітних гірськолижних колах, але так вже трапилось, що цього року Куршевель разом із Мерібелем приймає сорок сьомий чемпіонат світу з гірських лиж. Це четверта локація, де проводиться це змагання у Франції. Двічі приймали ці змагання Шамоні. Один раз Гренобль, тоді ще коли чемпіонати світу проводились в рамках Олімпіади. І з вісімдесят п'ятого року чемпіонат світу у нас проходить по непарним рокам. У дві тисячі дев'ятому році його приймав Валь-д'Ізер. І ось Куршевель, Мерібель в дві тисячі двадцять третьому році. У Куршевелі тут, де змагаються чоловіки, як ми бачимо, така велика фан-зона, суцільна апрескі. Взагалі це таке свято, яке тут дійсно зібрало і відпочиваючих, і гірськолижників, і з різних регіонів сюди, а, приїжджають люди, які навіть, е, далекі від гірськолижного спорту, щоб, е, долучитися до цього дійства, повболівати за улюблених спортсменів.
Ihr könnt nach Hause fahren, ihr könnt nach Hause fahren, ihr könnt...
У Куршевелі тут, як ми вже сказали, змагаються чоловіки в індивідуальних видах, а на паралельний івент і на командні змагання вони поїдуть у Мерібель, там, де розігруються нагороди жінки. Переїхавши лижами через ось ту гору або долиною на автомобілі, це і так, і так у вас займе двадцять хвилин, ви опиняєтесь у Мерібелі. Мерібелі – це ще одна локація цього чемпіонату світу. Мені здається, хоча вона йде в назві другою, але вона все ж таки більш важлива, тому що саме тут відбуваються всі церемонії нагородження, а також вручення і розподілення стартових номерів. І ось ми в епіцентрі тусовки, яка сюди стягується в основному під вечір, коли темніє, коли сцена освітлена і звідси доноситься гучна музика під час церемоній різного роду. Е, Також тут вистачає людей і в денний час під час гонок, тут розміщені, е, всякого роду активності. Ось тут бренди гірськолижні виставляють свою продукцію. Ну а головне, що тут саме фініш траси. Ось він, Рок де Фер, олімпійська траса. дев'яносто другого року тут змагались жінки. На жаль, жіночий кубок світу сюди не приїжджає, на відміну від Куршевелю. Але ми сподіваємося, що після цих змагань ця траса полюбиться дівчатам і сюди вони ще повертатимуться. І події такого роду підніматимуть інтерес до цього виду спорту.
Для багатьох учасників цих змагань ця траса була вони на ній вперше, оскільки якось всі невпевнено себе відчували на перегляді, на произвольних спусках, так само і в перших проїздах <laughs> траси. Ця ж траса, наприклад, для супергіганту, вона не швидкісна була. Можна це проаналізувати по швидкості дівчат. Але така технічна, на ній потрібно працювати, бо вона рельєфна, треба запам'ятовувати цю трасу. Мені здається, на цій трасі це найважче, що було для нас, для дівчат. Освітлення на трасі змінюється. І саме тут, на нашій трасі, є відрізок е, тіні, який дуже темний, ти в нього заїжджаєш, після сонця взагалі нічого не видно. І це також збивало дівчат, навіть топ-спортсменів з роботи на трасі. Мені здається, для мене тут е, стався важкішим гігант, тому що вона також для гіганта неочікувано, вони завели постановку траси на всі можливі е, горби. Тобто вона також видалася рельєфною. Я очікувала, що вони поведуть по траєкторії, як вони ставили супергігант по плоских участках. На відео, на телевізорі цього не видно, але там перепади з крутими участками. Трошки льоду було на трасі в тіні зверху. Тут, тут траса тримається, але на другій спробі вона вже була більш розбита на крутому фінішному.
Взагалі, обидві траси дуже зморожені, дуже класно тримаються за рахунок низьких температур, в першу чергу нічних, але снігу тут не було ще з середини січня, тому так, поки що як є, сподіваємось, що такі прекрасні умови збережуться і до кінця чемпіонату. І поки той офіційний маскот цього чемпіонату світу розважає публіку перед стартом гонки, трішечки хочеться вам розповісти про ось цю трасу, на якій змагаються чоловіки. Траса L'Eclipse абсолютно нова. Вперше її протестили на минулому фіналі Кубку світу в березні. До того в Куршевелі також проходили змагання регулярні в календарі жіночого Кубку світу. Зараз там відбуваються тренувальні заїзди, а також кваліфікації до технічних видів. Екліпс, так само як і Рок де Фер, дуже цікава, дуже така різноманітна з точки зору рельєфу траса, відкрита зверху, більш така технічна в середній частині, з купою сліпих віражів, закритих ділянок, бугрів і траверсів з сильною компресією. І знову ж таки схожі вони тим, що фініш дуже такий крутий, дуже швидкісний. І, власне, навіть, мені здається, стадіони, фан-зони, медіа, прес-центр, все тут дуже так схоже в Куршевелі, Мерібелі облаштовано.
Супер траса. Траса ділиться на два типи. Верхня частина більш така схожа на спуск. В стойці багато трампліни. Типу, швидкість така, ну, не, не, не з найкращих спусків, але сто двадцять п'ять там було в хлопців. Тобто, ну, це така середня статистична швидкість. А от друга частина траси, вона дуже технічна і дуже схожі повороти, важко запам'ятати їх. Ну, траса взагалі, вона на перший погляд здається дуже важка, хоча їдеш ти її і от фінішуєш, вау. Там до, до половини траси я ще отак бачу, там знаю, де я, а потім заїжджаєш як в тунель і виїзд, все, фініш.
Цей чемпіонат світу для українських спортсменів, зважаючи на те, в яких умовах тренується наша збірна, можна назвати вдалим, адже ми змогли виставити команду по двоє людей у жіночих змаганнях і у чоловічих також. Найкращими для нас виявились швидкісні дисципліни, адже Іван Ковбаснюк здобув свій кращий результат тут сороковий у даунхілі, а Анастасія Шепіленко змогла потрапити до топ тридцятки у супергіганті. Окрім того, виступали тут ще у технічних видах двоє молодих гірськолижників Юлія Маковецька і Дмитро Шипюк, на жаль, свої дисципліни, технічні дисципліни не доїхали, але здобули необхідний досвід.
Якщо підвести якийсь підсумок от першому тижню.
Якщо чесно, не розраховував я на комбінацію, я все-таки на спуск розраховував, тому що це, я люблю спуск, а слалом потрібно тренувати. Якщо ти його не тренуєш, то, ну, то й маєш те, що я, в принципі, показав. Все-таки напрямок спусковий маємо, а от можливості не було тренувати. Нам Каунерталь надав безкоштовні, ну, пропуски, все безкоштовно можна ганяти, але, ну, бракувало снігу. І трасу, ну так вийшло, що ми ж вісім поворотів супергігант. Ну там супергігант, ну блін, він не, він не порівнюється ні з чим.
Ну, як тут стадіон.
Тобто це, ну, десь і в Україні так можна тренуватися, і то в Україні краще буде.
Цього року лише в нас пострадала підготовка швидкісних дисциплін, тому що нам взагалі ніде неможливо було це тренувати. Навіть де був сніг, і ми тренували технічні дисципліни, там було дуже багато каміння на льодовиках і швидкісні лижі шкода було вдягати. Так само, як і у всіх інших командах влітку. Льодовики, в яких мож... на яких можливо було тренувати швидкісні, їх закривали або обмежували допуск, там не було багато місця для тренувань.
Війна в мене вкрала все практично. Мій, мої, може, і кращі результати, тому що, ну, був, був підйом, я би, може, в Кубках світу тепер був виступав. І так, ну це може. Треба їздити на Кубках світу, і тоді ти трешся, ну, в цім колі. Як воно каже, з ким поведешся, того й наберешся.
Підводячи підсумки жіночої половини змагань, то тут головна фаворитка цього турніру і, мабуть, будь-якого іншого за останні більш ніж десять років, яка виграла, мабуть, все на світі, окрім золота чемпіонату світу в гігантському слаломі, американка Мікейла Шиффрін закрила нарешті для себе цей гештальт і поїхала з цього чемпіонату світу ще й з двома сріблами у супергіганті і у своєму коронному улюбленому слаломі, у якому перемогла досить неочікувано канадійка Лорен Сен-Жермен, яка навіть не знала, що й робити на фініші, адже жодного разу в своїй кар'єрі не заїжджала у топ п'ять. Зі самого старту чемпіонату світу лідерство захопили італійки. Федеріка Бріньйоне стала кращою у альпійській комбінації, а її тіммейтка Марта Басіно у супергіганті. І тут уже слово було за Софією Годжою, яка мала би вигравати цей чемпіонат світу у швидкісному спуску, але, на жаль, італійка зійшла з траси. Натомість найшвидшою жінкою планети стала Джасмін Флюрі, швейцарка, яка залишила цей титул у своїй збірній. Нагадаємо, минулого разу Кортіна Дампецо перемогла Корін Сютер, яка тут закінчила змагання третьою. Що ж, і риску під чемпіонатом світу підвів Генрік Крістоферсен у останньому виді змагань у чоловічому спеціальному слаломі, який феноменально проїхавши другу спробу, піднявся з шістнадцятого місця на золоте перше місце першого в кар'єрі в цьому виді. Взагалі, чемпіонат розпочався із перемоги місцевого улюбленця, місцевого героя Алексіса Пінтро, який виграв для збірної Франції золото у комбінації. Далі була трошечки сенсаційна золота медаль канадійця Джеймса Кроуфорда у супергіганті, і почався бенефіс Марко Одермата, який взяв золото у першому для себе даунхілі, а потім і в коронному гігантському слаломі, чим збагатив скарбничку своєї збірної на два золота, і в результаті Швейцарія перемогла на цьому чемпіонаті світу у медальному заліку і ощасливила фанатів, які тут ще довго святкували по всьому Куршевелю Мерів'єлю. Уже гонка закінчилась, і фани ще звідси не хочуть розходитись. Ось тут ще ось ці швейцарські сирники тут ходять. Вони просто запалювали на трибунах, підтримуючи Марко Одермата і інших його тіммейтів. І мені здається, що сьогодні саме була пікова кількість вболівальників п'ятдесят вісім тисяч, якщо вірити, go-go! Якщо вірити офіційній статистиці. Взагалі це свято триватиме тут два тижні.
Що ж, відголосок ось цих апреських гулянок доноситься навіть сюди, на кілометр нижче з Куршевелю Мерібелю, у скромне містечко Брід-Лева, яке стало на цей чемпіонат світу таким хабом для преси і медіа. Ми так в більш бюджетних умовах тут намагаємося якось відчути себе частинкою чемпіонату світу. На щастя, є можливість у всіх і у бюджетних туристів також долучитись до цього дійства. Я сподіваюся, що і вам це вдалося після перегляду нашого відео. Тож дякую, що були з нами. Займайтесь гірськолижним спортом по можливості, підтримуйте наших спортсменів і сподіваємось, що цей класний вид спорту ставатиме більш популярним у нашій країні. І побачимось у наступних відео.